Щодо самовільного залишення військової частини або місця служби, я можу сказати, що за ці дії дійсно передбачена кримінальна відповідальність. І вона передбачена статтею 407. Що це таке? Це означає, що якщо ви не з'явилися вчасно на службу без поважних причин, і це дуже важливо, поважні причини, ви розумієте, або хвороба, або смерть близьких, або інші якісь причини. Так от, нез'явлення вчасно на службу без поважних причин, вчинені в умовах воєнного стану, а зараз у нас воєнний стан, ви знаєте, так? Вчинені військовослужбовцями караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем строкової служби, а також нез'явлення його вчасно без поважних причин на службу у разі звільнення з частини, призначення або переведення, нез'явлення з відрядження, відпустки або з лікувального закладу тривалістю понад 3 доби, також у воєнний час карається позбавленням волі до 10 років. Позбавленням волі до 10 років. Знайте це і не порушуйте закон. Будьте дуже обережні і виконуйте закон для того, щоб до вас не були застосовані такі дуже жорсткі санкції.